Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги навушники для стрільби. Навушники для захисту слуху Zohan забезпечують вам професійний захист та комфорт під час тренувань зі стрільби. Вони оснащені спеціальною системою звукового посилення. Вона дозволяє почути навколишні звуки та голоси з підвищеною ясністю, не пропускаючи голосні звуки пострілів. Конструкція навушників забезпечує гарну посадку та комфорт при тривалому використанні. Вони мають компактний дизайн, що полегшує їх зберігання та перенесення.